Дуже приємно, що такий складний час для України є справжні друзі. Не словом, а ділом. Вони нам допомагають. І на даний момент наші польські друзі, а саме компанія Wirtualna Polska, одна з таких найбільших компаній в Польщі по інтернету, зв'язку, передала нам 83 масляних обігрівачі, які дуже допоможуть нашим хлопцям на фронті. І не тільки хлопцям, а людям, які це найбільше потребують.
Тою проблематикою, що зараз є в країні, це відключення світла і забезпечення, можна сказати, житлових приміщень теплом. Це дуже є суттєва допомога нашим польським друзям. Велике дякуємо. І хочу сказати, що воно буде використано як і по нашим підрозділам кордону, які дислокуються на Львівщині. Також частина матеріальної цієї допомоги буде відправлена на наші підрозділи на східну ділянку кордону.
Я думаю, що на сьогоднішній день будь-яка допомога надзвичайно важлива для поліцейських Львівщини і для військовослужбовців, які боронять наш край. І разом ми наближаємо час перемоги.
Ми співпрацювали з Польщею. Останнього разу наші друзі передали нам 26 генераторів. Це було буквально місяць назад. І ці всі генератори попали в місця, де вони саме більше необхідні, в різні військові частини, на передок, так як кажуть військові. Тому це постійна така співпраця, вони постійно допомагають, долучаються до наших промоцій нашого благодійного фонду «Рух у майбутнє», і за це їм велика подяка.